Це питання на контролі стоїть зараз у губернатора. І вчора була розмова, коли
Сприяє тому.
він, він, він сказав, що без мене генеральний директор призначений не буде. Обов'язково.
А чому не
Але давайте я виплачу заробітну плату, а тоді ми будемо займатися іншим питанням. Це слова губернатора, тому що по поданню губернатора призначається генеральний директор. Олег Анатолійович...
Получається,
Він пообіцяв, що він дасть.
це виходить, що там той получає ще заробітну плату, а цьому не можна дати, да?
Там той не має окрилити ще навіть. Не получає, він
Але вона виходить, що Олег Анатолійович зараз без права підпису виконуючий обов'язки.
Але тим більше, що на нього розраховує, я так поняв.
Ми зна... Це питання вчора піднімалося, що Олег Анатолійович, там є цілий ряд питань без, без права підпису генерального директора, які не можна вирішити.
Ну, а чому, а чому воно не, не робиться, ніхто не рішає? Це те саме, це те саме, як зарплата.
Може, він обіцяв, що він дасть
Швидко,
Це те саме, як
подання
Наказу немає, а то, що
зарплата.
в міністерство.
технічний директор перший заступник.
<clears throat> Треба було запросити вам губернатора сюди сьогодні ще.
А?
Ну, ми вчора дзвонили диспетчеру.
Наказу на моє призначення немає, на виконання обов'язків генерального директора.
І ми так само вчора були.
Бо зараз вискажу все.
Олег Анатолійович залишався в губернатора ще хвилин на десять. Можливо, він вам дасть відповідь.
Давайте я трошки доведу до відома. Значить, е, на даний час дійсно е, наказ міністра про призначення Пілія на даний час не відкликаний, не, не відмінений. Він, він існує. Хоча Піляй з двадцять восьмого числа, коли він був призначений, чи двадцять сьомого лютого, він жодного дня, жодного дня на роботі не був. Ну, якби він вже і... Є, є, є його заява на, є його заява, ви знаєте, на, е,
За прогули його звільнили.
Розрахунок.
ну, там, на те, що на, від, на відкликання його заяви.
На звільнення.
Є його заява на відкликання заяви на призначення. Таке є. От. Сьогодні вже будемо говорити шістнадцяте березня, по нинішній день він на роботі не з'явився і якби, інших наказів, правда, теж немає. Я є технічний директор, тире, тире, перший заступник генерального директора. Є повноваження технічного директора першого заступника, але генерального директора повноважень немає. І є ряд договорів, в тому числі міжнародних договорів, це стосується наших вибухових матеріалів з Польщею, з Польщею. Я не маю права їх підписувати, це реально. Реально двадцять третього числа вже буде стояти питання про підписання даної угоди. Прийшли тендера, прийшли вже всі повністю, ну, формальні е, Робота проведена формально та, що потрібно провести по підготовці цих, складання цих договорів. От. Приїхали наші люди з відрядження, вже повністю все узгоджено. Залишається, кажу, двадцять третє число, це дата, коли можна буде вже е, заключати цю угоду згідно тендерних угод. От. Але я ще раз кажу, що в мене таких повноважень наразі немає. І ряд ще.
Добрий день. Відкривайте. Відкривайте. Я, я виконуючий обов'язки генерального директора Д П «ЛьвівВугілля». Прошу на своє робоче місце.
Що ви хочете? Вас команди взагалі ніхто не повноважень.
А яка вам ще команда потрібна?
Нам закриті двері повністю, двері не пускати. Технічно нема.
А хто дав команду не пускати?
Технічно зараз нема в мене.
Ні, хто дав команду не пускати? Визиваємо міліцію. Визиваємо сто два. Міліцію, для міліції. Значить, дав команду не допускати Акімов, технічний директор.
Ну все, що.
Охоронець не представився, прізвище своє не назвав. Добрий день. То до вас дзвонять з об'єднання Д П «ЛьвівВугілля», виконуючий обов'язки генерального директора Д П «ЛьвівВугілля» Пиляй Ігор Дмитрович. Мене не допускають на роботу, на робоче місце в кабінет виконуючого обов'язки генерального директора. Прошу наряд міліції прибути сюди в об'єднання і задокументувати. Добре, ми чекаємо тут на місці.
Коли? Через скільки? Навіть нас своїх не пускають.
Що закрито, не сказано?
Не знаю, там охорона.
Закрилися?
В касу попасти.
То не до нас, то до охоронника.
Що, не працює?
Банк, ми теж в банк.
Так. Він махає руками.
Спитайте значить.
Ви дзвонили.
Не допускають.
Представники об'єднання там так подана, наказ мій на призначення. Не впускали мене третього числа. Є.
То ви призначені генеральним директором, да?
Так, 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 так.
Бо пояснили, що е, заступника.
Виконуючий обов'язки. Ні-ні, виконуючий обов'язки генеральний.
Значить, то правильно пояснили.
Ну, та там. Це значить, от моя заява прокурора Черкаського району, що ми третього числа були, тут нас не пустили. Сьогодні знову не пускають. Причини пояснити не можуть.
Не пояснюють. Не пояснюють.
Не пояснюють. Одним словом, беремо на змор, хто кого. Відповіді я не отримав. Вони мені,
А у вас є наказ, можете показати?
будь ласка, вони мені роблять прогули, пишуть сьогодні акт, складають, що я не з'являюсь на роботу. Ну, відповідно, буду з'являтися тепер. <laughs> А, бачите? Так, так, туди. Я знаю, що там вхід є. Знаю, не махайте. Я ще зараз туди піду, прикривайте.
Що, не пускають?
Пускають. Там є прохід, от, туди теж. Зараз підемо туди.
Біля столової?
Да, от там є прохід.
А, а баркаса працює тут чи ні?
Да. Прошу. Я не знаю, то охоронка там.
Бар працює?
Відкрито. І, і як реагували на вашу заяву?
Так. Заяву спокійно не допустили сюди прокурора.
В прокуратурі?
А ми зараз підемо в прокуратуру.
Ні, в прокуратурі.
Та яка кража?
Да, був е, е, заступник прокурора області Соболь
Не пускають людину до роботи.
Так.
в Червонограді.
Ви звертались до нього?
Значить. А, прошу?
Ну, якось теж до нього звертались?
Так, да, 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 були, так.
А.
Після того, як ми з ним зустрілися в Червоноградській прокуратурі Соболя, повторно сказав ще раз сюди приїхати і все-таки спробувати, значить, потрапити в кабінет генерального директора. Значить, повторно не було допущено.
Пробували якось листи до
Да, я написав міністру, да, е, їде завтра.
Давайте попробуємо ще з тої сторони.
Давайте з тої сторони зайдемо. Що бачите, що не допускають. Ми тут все знімаємо.
Відкрийте двері.
Що що?
Ну, яке казали, це державна установа, ми з міліції, як то не відкривати?
Розумієте? Ми вже зробили приватну структуру, а вже тепер ТЗОВ. ТЗОВ Д П, да, Д П «ЛьвівВугілля».
Охорона! То що, зачинено? Ну, йдемо туди.